Привіт, привіт! Запрошую вас усіх на фотовиставку ЗДО 83 "Гарбузові усмішки". Ой, хто це так гарно усміхається? Та це ж наш директор. Гей, подивіться, який чудовий осінній настрій. Ого, яка яскрава усмішка! Сонечко заздрить. А тут справжня майстриня гарбузових емоцій. От хто знає, як радіти осені. На цьому фото така посмішка, аж насіння сиплеться від щастя. Я б такий гарбуз теж подарував за таку посмішку. Дивіться, дивіться, як сяє обличчя, мов сонце у жовтні. А ця дівчинка, мабуть, щойно зібрала гарбузи. Ну й красень, гарбузові щічки аж світяться від щастя. Осінь така гарна, що навіть я не стримую усмішку. А цей гарбузик ну просто заряджає радістю. От і іще одна усмішка, тепла, мов гарбузова каша. Гей, гарбузова компанія! Хто тут найвеселіший? А таку усмішку можна виставляти на конкурс красоти. Схоже, цей малюк щойно обійняв свій гарбуз. Осіння магія в одній усмішці. А цей гарбузик, здається, знає секрет гарного настрою. Гарбузи відпочивають, як такі оченята сяють. Дякую, друже, за усмішку. Вона зігріває всіх. Ух ти! Така поза, хоч на обкладинку журналу.
Оце так гарбузова компанія. Осінь точно буде веселою. От і все, друзі. Скільки гарбузових усмішок сьогодні побачили, аж світліше стало навколо. Дякую всім маленьким фотографам і великим помічникам. Нехай ваш настрій буде таким же яскравим, як наші осінні барви. До нових зустрічей!